Президента учнівського самоврядування обрали у будинку дитячої та юнацької творчості Сміли. Ним став Захар Судак, вихованець молодіжного активу «Драйв», активний учасник життя будинку дитячої та юнацької творчості, актор, вчиться грі на гітарі, а ще балакучий, непосидючий та дуже відповідальний. Що хоче реалізувати Захар у позашкільному закладі? Дискотеки, спортивні змагання, зустрічі з успішними людьми, благодійні ярмарки та концерти. Заступниками президента стали Анастасія Сидоренко, Анастасія Олексенко та Марія Ковтун. Колектив закладу привітав лідерів учнівського самоврядування. Детальніше про вибори у програмі дитячого радіо «Наш формат» будинку дитячої та юнацької творчості.
У будинку дитячої та юнацької творчості 3 дні відбувалися вибори президента учнівського самоврядування. З чого це почалося і що передбачали ці вибори, розповідає культурорганізатор закладу Вікторія Сінаєвська. Вікторія, як відбувалися ці вибори?
Все почалося з агітаційн. Взагалі все почалося з того, що я зібрала всіх кандидатів, хто бажав, в одному кабінеті, їх було семеро, і розповіла, що треба робити, що ми спланували, що потрібно підготувати свою передвиборчу програму, а також провести або організувати з дітками невеличкі заходи, щоб побачити їхню організаційну таку здібність і схильність до такої взагалі роботи, як президентство, тому що це дуже відповідально. Зібрала семеро, в результаті кандидатів після зустрічі залишилось двоє, <laughs> тому що робота непроста і погодилось двоє, але це дійсно гідні кандидати Захар Судак і Анастасія Сидоренко. Це вихованці молодіжного активу «Драйв». Вони отримали свої завдання, готувалися і, звісно, вони провели агітаційну роботу в усіх творчих об'єднаннях, які є. Агітаційна робота тривала 3 дні. Тобто 3 дні ці діти приходили сюди разом із своїми командами. Кожен зібрав команду своєї підтримки, по 5-7 людей було в команді, і вони організовували для діток маленькі такі ігри, розказували про себе, розказували переваги, що вони хочуть зробити, які нові правила хочуть ввести і тому подібне. Після того, як це протривало 3 дні, діти вже визначились, хто повинен бути, на їхню думку, кандидатом, і ми по другому кругу пішли із такою чарівною скринькою, щоб діти в бюлетень поставили анонімно галочку за того кандидата, який вони хочуть, щоб був президентом, і обрали президента.
А в чому полягала складність, що із 7 претендентів тільки двоє вийшли, так би мовити, до фіналу?
Перше, складність в тому, що президент повинен вміти спілкуватися, вміти говорити, вміти бути готовим виступати будь-де при будь-яких обставинах. Тобто це має бути впевнена у собі людина. Це вже зупинило декількох. Потім я розказала, що вони мають зайти до дітей в аудиторію, дітям себе презентувати, провести з ними захід. І також потім вони повинні бути тут, на місці БДЮТ, нікуди не відриватися, тому що це дуже відповідально. І в зв'язку з цим погодилося 2 людини.
Вони представляли якусь програму?
Так, кожен кандидат представляв свою програму, писали вони її самі, і я жодному з них не допомагала це робити. Вважаю це принциповою позицією, тому що діти мають вчитися висловлювати свою думку і мають самі вчитися скомпонувати те, що вони хочуть здійснити. І хочу сказати, що у обох кандидатів дуже гідна вийшла передвиборча програма, досить різна, завдяки тому, що я їм не допомагала, абсолютно різний підхід, абсолютно різні речі вони там написали. І тому вважаю, що у нас успішно пройшла передвиборча програма. Ну, а хто стане кандидат президентом, то це ми побачимо згодом в соціальних мережах.
А на який термін обирається президент?
На наступний навчальний рік.
Переможцем президентських перегонів став Захар Судак. Захаре, розкажи, будь ласка, як відбувалися ці перегони, коротенько про свою програму.
У нас з нашою творчою командою було дуже багато планів, які ми хочемо втілити в життя. І коли наш куратор Вікторія Сінаєвська розповіла, що ми повинні зробити, що ми повинні показати дітям, щоб за нас проголосували, ми за одну ніч створили презентацію, написали сценарій, придумали ігри, як розважати дітей. Також у нас є дуже багато планів, які ми хочемо втілити в життя. Наприклад, почати проводити благодійні ярмарки та концерти, збір коштів на ЗСУ, як це було минулим літом. Почати проводити музичні фестивалі, флешмоби, квести, спортивні змагання та ігри та багато чого іншого.
Ну, а під час зустрічі, до речі, зустрічей багато було?
3 зустрічі.
А по віку виборці були обмеження якось чи ні?
Так, ми брали з шкільного віку, і якщо я не помиляюся, то ми перші 3 класи не брали, брали вже з 5 класу.
Питання задавали якісь виборці тобі як президенту в майбутньому?
Так, на тенісі задавали питання, чи хочемо ми створити якісь спортивні змагання, спортивні площадки, щось про спорт.
Ну а взагалі сприймали як тебе і твою програму, ну і взагалі твою команду?
Позитивно дуже. Ми в останній день презентації нашої команди вирішили зробити міні-концерт. Нам навіть танці хлопали стоячи.
Ну що ж, бажаю тобі успіху у твоїй президентській роботі.
Дякую.